Так, друзі, всім привіт! Сьогодні отримав посилочку з Китаю. Замовив собі головне устройство TEYES. Зараз буду розпаковувати та перевіряти цілісність та наявність. Брав на розпродажу на AliExpress 11.11. Взяв, трошки доплатив, там невеличка, ну, знижка була дуже гарна. Брав головне устройство, так як в мене рамка була. І брав головне устройство максимальній версії 6/128. Благо, Міст Експрес доставив дуже швидко. Я думав, я замовляв платну доставку AliExpress Standard Shipping, я думав, буде Нова пошта їхати, але ні, поїхало містом. Містом ще швидше. Скільки? 16 днів, і вона в Україні. Ну, китайці відправили 15 числа, сьогодні яке? 1 грудня. Сьогодні я її ввечері отримав на точці видачі. Так, розпаковуємо. Так. Розпаковуємо, дивимося. За того, що вони обіцяли положити камеру HD. Ось вона, HD камера. Так. Дивимося, що в нас є. HD камера. Синій пакет, який зараз ми відкриємо. Саме головне устройство. Це коробка від CC3 2К 1036 6/128. Потім, що ще йде? Виносний мікрофон, як вони обіцяли, і дріт живлення. А також, не знаю, що тут. А, це, мабуть, так як вона йде універсальна, це йдуть. Зараз я вам покажу, щоб не пояснювати. Ну, такі ось кронштейни. Кронштейни з гвинтами тут. Ну, вони мені не знадобляться. Зараз ми відкриємо, як кажуть, ну, це дроти і мікрофон. Ложиться, да? Так. Ну, давайте, наверное, мабуть, почнемо з ізюминки самого устройства. Що можу сказати? Чому TEYES? Ну, так як це флагман. До цього у мене була автомагнітола Junsun.
Брав я її ще в 2019 році. Що вам хочу сказати за Джансун? Звук гарний, але якість картинки не дуже. Камеру HD не підтримує. І через 3 роки ось вигорів екран. Тобто статична картинка в вимкненому екрані відображається. Я її продав за півціни. І що вам сказати, у Джансуна техпідтримки ніякої взагалі. Взагалі вийшло оновлення, вони пишуть, ви в нас нічого не купували. Ну, ось так ось. Так, ну, серветка, якась документація. Ну і сама ось така от гарненька, новенька штукенція. Зараз відкриємо обережно. Потім я її встановлю в магнітолу, я можу зняти ще огляд, поділюсь враженнями. Зараз я її поки протестую в кімнатних умовах, адже на дворі холодно, встановлювати буду пізніше. Це версія CC3 2K. Кажуть, по відгукам, тут гарний екран і нема бічних кнопок, як в CC3. Ну, для мене це не критично, так як в мене є клавіші на кермі. Ну, ось така ось магнітолка. Будемо пізніше вмикати. Так, по аксесуарам. Так, подивимося, чи положили вони викрутку з гвинтами, так як обіцяли. Так, антена одна. Да, ось вона, викрутка гвинтами. Два USB виходи на і GPS антенна, і ще одна там Wi-Fi антенна і 4G антенна. Ну і як вони обіцяли, вони на розпродажі повинні були положити камеру, ту, що вони продають окремо, а не подарункова. Камера. Ось така камера. Нічого по ній сказати не можу, як підключу, тоді вам розкажу. Ну, Ось така камера. TEYES. Не знаю, це яка подарункова, не подарункова. Не знаю. Буду підключати і пробувати. Все, дякую. Гарного всім дня. Потім зніму ще огляд, як працює саме головне устройство.